Розробка логотипу, створення обкладинки журналу, макетування багатосторінкового видання журналу, вибір теми, формат видання, концепція верстки, рубрикація, підбір шрифту. Журнал – це багатосторінкове періодичне видання, що має постійні рубрики і містить статті на різні теми. Журнал призначений широкому колу читачів. Журнали класифікуються за періодичністю, за форматом, за тематикою, за характером подачі інформації. З появою технологій комп'ютерної верстки і розповсюдженням комерційних типографій з можливістю повнокольорного друку журнали стали одним із основних печатних носіїв інформації. Дизайн журналу створюється на основі багатьох вихідних матеріалів. Це тематичні статті та тексти, дослідження та опитування, графічні елементи, такі як фото, ілюстрації, малюнки. Також дизайн повинен притягувати увагу читачів, адже правильно виконаний дизайн журналу допомагає видавцеві не тільки правильно вирішувати маркетингові завдання, а й бути носієм культури. Перша шпальта. Перша полоса дає редактору найширші можливості для винахідливого оформлення. Головне завдання титульної сторінки – змусити читача нетерпляче схопити журнал. Друге завдання – перетворити людину, що переглядає, в людину, що читає. Який вигляд повинна мати перша сторінка, визначають лише інформаційні матеріали. Журнал повинен бути миттєво впізнаваний, тому дизайн слід націлювати на створення йому власного іміджу. У той же час титульна сторінка повинна відрізнятися від титулок попередніх випусків журналу, щоб читач завжди бачив щось нове. Вдало вибраний формат допомагає забезпечити відмінність кожного нового випуску від попередніх при збереженні звичайного вигляду журналу. Титульний аркуш. Заголовкова сторінка видання – основний титульний елемент журналу, на якому подають головні відомості про неї. Прізвище автора, назва, жанр, місце і час видання, видавництво, марка видавництва, марка серії, номер і так далі. Сучасний титул за своєю структурою може бути одинарним, тобто перша сторінка книжкового блока зі зворотом, розгорнутим, коли частина відомостей чи зображення подається на другій сторінці блока, а частина на третій без переходу зі сторінки на сторінку. Двічастим, коли текст чи зображення починається на лівій сторінці розвороту, а закінчується на правій.
Внутрішні сторінки журналу. Вдалим розташуванням матеріалів та ілюстрацій слід відрізняти не лише обкладинки журналу. Читання сторінок журналу вимагає заохочення і, отже, внутрішні смуги повинні бути прекрасно організовані. Читачам потрібна допомога в освоєнні величезної кількості інформації, що обрушується на них щодня. Ця допомога полягає в гарному оформленні, належній організації окремих розділів і сторінок, в хороших показчиках і у великій кількості анонсів. Найважливіший елемент внутрішніх сторінок – домінуючі заголовки. Це оптичне ядро сторінки, без якого вона не матиме достойного вигляду. Домінуючий заголовок повинен бути явно вагомішим від усіх інших на цій сторінці. Верстка зображень. Вона буває на полях, глуха, закрита та відкрита. Варіанти розміщення рубрик у тексті. Кегель – висота букви, що включає в себе нижні і верхні виносні елементи. Вимірюється в друкарських пунктах, позначається як пі ті. Наприклад, текст, набраний чотирнадцятим кеглем, буде дорівнювати чотирнадцять пі ті по висоті. Шрифти від третього до дванадцятого пунктів називаються текстовими, від чотирнадцятого до шістдесят четвертого – заголовковими, а від сімдесят другого і вище – плакатними. Відстань між рядками практично завжди має бути більше розміру шрифту, за винятком заголовків. Щоб досягти балансу між текстом і повітрям, зробіть міжрядкову відстань приблизно півтора рази більше висоти малих літер. Або встановлюємо інтерліньяж рівний сто п'ятдесяти відсотків розміру шрифта. Наприклад, розмір тексту чотирнадцять, тоді інтерліньяж двадцять один. Інтерліньяж. Міжрядковий пробіл. Відстань по вертикалі між двома базовими лініями рядків. Міжрядковий інтервал вимірюється в пунктах і складається із кеглю шрифту і відстані між рядками. Кернінг. Відстань між буквами. Основна суть кернінга – підбір різних інтервалів між різними парами конкретних букв для збільшення зручності читання. Цей параметр відповідає за індивідуальну роботу з кожною буквою і підбір її місцеположення залежно від вибраного шрифту. Більшість шрифтів мають регламентовані міжлітерні інтервали, так звані апроші, але тим не менше цей параметр потребує редагування. Зазвичай використовується таблиця кернінгу. Розрізняють також кернінг ручний, автоматичний та замовний. Гарнітура – це набори шрифтів, що мають подібний вигляд і розроблені для використання разом, як, наприклад, гарнітура Adobe Garamond.
Стиль шрифту – це версія варіанту окремого шрифту в гарнітурі. Зазвичай шрифт гарнітури Роман або звичайний. Дійсна назва залежить від гарнітури. Це базовий шрифт, що може містити такі стилі тексту, як звичайний, жирний, напівжирний курсив та жирний курсив. Логотип – це назва марки в певному накресленні. Логотип – назва марки у певному накресленні. Термін з'явився на початку дев'ятнадцятого століття. Означав маленькі друковані форми, що містять дві або декілька часто вживаних букв, створені для прискорення набору. Пізніше так стали називатися адреси, найменування або торгові марки, відлиті у вигляді друкарської форми єдиним шматком. Для виконання своїх функцій як атрибут бренду фірмова символіка повинна виконувати наступні основні вимоги. Сприяти ідентифікації бренду, відрізнятися від фірмових елементів конкурентів, бути виразним, простим, легко запам'ятовуватися, передавати зміст або асоціації, відповідні ідентичності бренду. Логотип повинен будуватися на основі наступних принципів. Простота. Логотип не повинен бути перенавантаженим. Привабливість. Логотип повинен на себе звертати увагу, викликати емоції. Читаність. Логотип не повинен змушувати споживачів розшифровувати інформацію. Запам'ятовуваність. Логотип повинен допомагати споживачу ідентифікувати торгову марку. Універсальність. Логотип повинен використовувати універсальні дизайнерські прийоми і інструменти. Оригінальність. Логотип повинен бути відмінним від інших. Асоціативність. Логотип повинен викликати потрібний асоціативний ряд. Функціональність. Рекомендується виконувати логотип у векторному форматі. Унікальність. Логотип повинен мати неповторне поєднання всіх компонентів. Креативність. Логотип повинен мати певну родзинку, прихований сенс або послання.